На озброєнні української армії закінчились далекобійні ракети «Атакамс». За даними джерел Associated Press, раніше США передали Україні лише сорок таких ракет, і їх запаси були вичерпані ще у січні. Докладніше про те, як дефіцит вплине на можливості Зе Ес У далі, підписуйтесь на наш канал. Українські військові більше не можуть завдавати ударів по глибокому тилу території Росії через відсутність у них далекобійних ракет «Атакамс». Про це західним журналістам на умовах анонімності повідомили американський посадовець і український член Комітету Верховної Ради з питань оборони. Хоча попередня адміністрація Білого дому і надавала Україні ці ракети, вони постачалися у вкрай обмеженій кількості. Оборонне керівництво США на чолі з екс-главою Пентагону Ллойдом Остіном і союзники по НАТО вважали іншу зброю більш цінною для України. Чинний глава Білого дому Дональд Трамп ще до вступу на посаду президента виступав категорично проти ударів ракетами США дальнього радіусу дії вглиб Росії. Ба більше, він допускав скасування дозволу Києву бити американськими ракетами по Росії. Виходячи з цього, можна припустити, що нових поставок «Атакамс» від США Україні очікувати не слід. Нагадаємо, «Атакамс» – це тактичні балістичні ракети довжиною чотири метри і вагою понад тисячу шістсот кілограмів, які виробляє американська компанія Lockheed Martin. В залежності від модифікації, ці ракети можуть завдавати ударів на відстані від ста сорока до трьохсот кілометрів. Вночі проти сімнадцятого жовтня двадцять третього року Сили оборони України провели операцію Dragonfly, під час якої завдали удару американськими ракетами по аеродромах у Бердянську та Луганську. Ця атака коштувала росіянам вісімнадцять втрачених гелікоптерів. Після цього Сили оборони ще не раз використовували «Атакамс» для ударів по військових та стратегічних об'єктах росіян на окупованих територіях та в самій Росії. За словами глави української розвідки Кирила Буданова, саме ці далекобійні ракети могли б зруйнувати Керченський міст, що значно підірвало б боєздатність окупаційних військ. Самі ж росіяни стверджують, що шістнадцятого серпня двадцять четвертого року Україна нібито все ж атакувала Керченський міст дванадцятьма ракетами «Атакамс». Перші змістовні переговори між США та Україною завершились згодою Києва на тридцятиденне перемир'я у морі, повітрі і на землі. Зі свого боку, Вашингтон погодився на негайне відновлення військової допомоги та передачу нам розвідданих. Можна констатувати, що наразі турбулентність у стосунках між державами подолана. Водночас напруження у відносинах Трампа і Путіна може бути попереду. Наступним кроком у врегулюванні ситуації в Україні має стати аналогічна згода на режим тиші з боку Росії. Раніше Москва неодноразово заявляла, що не погодиться на паузу в бойових діях. Виходячи з цього, можна припустити, що Путін спробує підкупити Трампа, аби виторгувати для себе більш вигідні умови угоди. Докладніше про те, чим саме спокушатимуть Трампа далі. Підписуйтесь на наш канал.
Щойно в стосунках між США та Росією настав період відлиги, у Кремлі почали активно генерувати ідеї щодо спільних проєктів та угод, які Москва готова реалізувати з Вашингтоном. Усі вони можуть стати предметом торгу на переговорах про завершення війни в Україні. Путін публічно запропонував американцям співробітництво з видобутку рідкісноземельних металів на території Росії, а також два мільйони тонн російського алюмінію та можливість спільного виробництва в Сибіру. Ця стратегія може спрацювати, адже цих запасів на території Р Ф у рази більше, ніж має Україна. Крім того, Путін уже заявив, що готовий залучити іноземних партнерів для видобутку металів і на окупованих українських територіях. Також Кремль спокушає Білий дім пропозиціями щодо спільної розвідки та розроблення родовищ корисних копалин у Якутії та Красноярському краї. При цьому проєкт не обмежуватиметься лише алюмінієм. Росія залишається другим найбільшим постачальником паладію до США, і нарощення цих поставок може зацікавити Трампа. Владимир Путін пропонує Вашингтону співробітництво у розробленні нафтових родовищ в Арктиці. Саме там зосереджено понад десять відсотків нерозвіданих світових запасів нафти та понад тридцять відсотків нерозвіданих запасів газу. Про розвідку арктичних природних ресурсів і розвиток торговельних маршрутів йшлося на російсько-американських переговорах в Ер-Ріяді. Ця угода буде вигідною і для Москви, адже в Росії немає технологій видобутку нафти на арктичному шельфі за важких умов. За інформацією «Дзеркала тижня», у межах спільного розроблення Арктики росіяни також запропонували американцям будівництво спільних плавучих атомних електростанцій і атомних криголамів. Якщо американці отримають доступ до сибірських та арктичних родовищ, то зможуть транспортувати російський газ і Північним потоком два. За інформацією Більд, спецпосланець Трампа Річард Гренел уже провів у Швейцарії таємні переговори про запуск цього газопроводу. Ймовірно, США та Росія обговорюють угоду, в якій американські компанії стануть посередниками у постачанні російського газу до Німеччини. Росія контролює майже п'ятдесят відсотків світових потужностей зі збагачення урану. Впродовж багатьох років росіяни успішно працювали над тим, аби підірвати американський ланцюжок постачання ядерної енергії, демпінгуючи продукцію на світових ринках. Станом на весну двадцять п'ятого року Росія забезпечує близько двадцять п'ять відсотків уранового палива для реакторів США. Не виключено, що Кремль продаватиме Трампу економічне співробітництво в Африці. За останнє десятиліття Москва вибудувала мережу лояльних до неї режимів, зокрема в ЦАР, Буркіна-Фасо, Малі, Чаді, Нігері. Кремль може запропонувати Білому дому доступ до природних багатств у тих африканських країнах, де Росія домінує у сфері економіки та безпеки. Також Москва може спокушати Трампа, суттєвий вплив на якого має Ілон Маск, співробітництвом у космосі. Особливо актуальною ця пропозиція стала після того, як президент США пообіцяв встановити американський прапор на Марсі і навіть далеко поза його межами. Зокрема, Москва може запропонувати Вашингтону застарілу, але надійну резервну ракету-носій типу «Союз-два», запасну пускову інфраструктуру, технологічні напрацювання і деталі ракет.
У Москві припускають, що після укладання мирної угоди до Росії поступово повертатимуться західні компанії. Кремль може запропонувати їм митні та інші пільги, що спрощують доступ до російського ринку. Наразі у переговорному процесі м'яч опинився на полі Росії. Світові поки що залишається лише спостерігати за діями Кремля і реакцією на них Вашингтона. Поки Україна та США готуються до сьогоднішніх переговорів щодо завершення війни, Росія оговтується після масованої атаки дронами. Вранці одинадцятого березня Москва та Московська область опинилися під ударом десятків, а за повідомленнями росЗМІ навіть сотень Б П Л А невідомого походження. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що сили П П О знищили понад шістдесят Б П Л А, які летіли на Москву. Пізніше Міноборони Р Ф заявило, що безпілотників над Москвою та Підмосков'ям було збито понад дев'яносто, а всього на території Росії триста тридцять сім. Крім столиці, атаки дронів зазнала Курська, Брянська, Білгородська, Рязанська, Калузька, Липецька та Орловська області. Під Москвою було пошкоджено житлові будинки, а понад десять літаків, які летіли в аеропорт Домодєдово, змушені були піти на запасні аеродроми. Також свою роботу призупинив аеропорт Жуковський. Уламки збитих безпілотників впали на багатоповерхівки у Видному та Раменському, де пошкоджено як мінімум сім квартир, а також на дах будинку на Домодєдовській вулиці на півдні Москви. За даними губернатора Підмосков'я Андрія Воробйова, у місті Видне та селі Ям у Домодєдово не обійшлося без людських жертв. Зокрема, загинула одна людина, ще троє отримали поранення. Пізніше екстрені служби Р Ф повідомили, що в результаті атаки було поранено не троє, а п'ятеро людей. Станом на зараз українська влада атаку дронів по Москві та Підмосков'ю не коментувала. Натомість делегація з України готується до зустрічі з представниками США у Саудівській Аравії. На переговорах обговорюватиметься припинення вогню в Україні. Зокрема, першим кроком Київ пропонує оголосити перемир'я у морі та повітрі, адже там простіше контролювати режим тиші. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.